Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про теперішній час, а саме дієслово мати. Перед собою ви бачите українське речення. У мене є питання, у тебе є авто, у нього, у неї є сестра, у нас урок кожного понеділка і так далі. Справа у тому, що в англійській та німецькій мовах виразу «у мене є», «в тебе є», «в нас є» немає. У мене є – це те ж саме, що я маю. Тому дані речення англійською та німецькою мовою повинні звучати як «Я маю питання», «Ти маєш авто», «Він, вона має сестру», «У нас урок кожного понеділка» буде звучати як «Ми маємо урок кожного понеділка». І дієслово to have мати в англійській мові відмінюється як I have, you have, he, she, it has, we have, they have. Що стосується verb haben, дієслова мати, у німецькій мові воно відмінюється наступним чином. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Звертаю вашу увагу, що в особах wir und sie, sie дієслово haben в кінці оглушується і звучить майже як m. Не haben, sondern а haben. Also wir haben, sie, sie haben. І, знову ж таки нагадую, вислову «у мене є», «в тебе є» немає, є конструкція «я маю», «ти маєш» і так далі. Речення, які ви бачите перед собою, німецькою мовою звучатимуть. Ich habe eine Frage. Du hast ein Auto. Er, sie hat eine Schwester. Wir haben Unterricht jede Woche. Ihr habt Englisch zweimal pro Woche. Sie haben ein Tier. І, звісно ж, на наступний раз у вас також буде домашнє завдання. Also Hausaufgabe Verb haben. Fülle die Lücken, benutze richtige Form vom Verb haben. Заповни пропуски, використай правильну форму дієслова мати. У вас 24 речення, і вашим завданням є заповнити пропуски у правильній формі. Для того, щоб краще опанувати матеріал уроку та з легкістю виконати домашнє завдання, пропоную вам опрацювати, записати та, звісно ж, вивчити лексичний матеріал уроку. Die Aufgabe, die Aufgaben – завдання. Die Frage, die Fragen – питання. Das Auto, die Autos – авто. Die Schwester, die Schwestern – сестра. Der Unterricht, die Unterrichte – урок. Jede Woche – кожного тижня. Die Woche, die Wochen – тиждень. Zweimal pro Woche – двічі на тиждень. Das Tier, die Tiere – тварина. Die Katze, die Katzen – кішка. Der Bruder, die Brüder – брат. Die Überraschung – лише форма однини, сюрприз. Für dich – для тебе. Der Urlaub, die Urlaube – відпустка. Die Ferien – канікули, лише форма множини. Das Heft, die Hefte – зошит.
Die Zeit, die Zeiten – час. Der Gast, die Gäste – гість. Morgen – завтра. Übermorgen – післязавтра. Die Prüfung, die Prüfungen – екзамен. Der Januar – січень. Am Dienstag – у вівторок. Der Onkel, die Onkel – дядько. Der Geburtstag, die Geburtstage – день народження. Der Winter, die Winter – зима. Der Monat, die Monate – місяць. Der Kugelschreiber, die Kugelschreiber – кулькова ручка. Das Spiel, die Spiele – гра. Das Mädchen, die Mädchen – дівчинка. Das Problem, die Probleme – проблема. Das Jahr, die Jahre – рік. Das Kind, die Kinder – дитина. Der Ball, die Bälle – м'яч. Die Note, die Noten – оцінка. Das Ergebnis, die Ergebnisse – досягнення або результат. Der Hunger – лише форма однини – голод. Der Durst – лише форма однини – спрага. Вітаю! Ви стали на ще один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте, що німецька мова – це просто. До нових зустрічей! Alles Gute!